Так, тепер сьогодні я ще один розклад зроблю про резонансну таку подію, про Безуглу. Безуглу – це депутат, яка цькує Залужного, цькує нашого головного військового. Каже, що він не такий, що він їй не розказує про те, про свої плани, він їй не розказує, не докладує, як би вона хотіла, не викладує всі секрети, секретну інформацію, що стосується армії. І тому він для неї, вона каже, не такий, значить, його треба замінити. Ну, чого вона хоче секретну інформацію, можна здогадуватися. Можна здогадатися, для чого їй та секретна інформація, чого вона накинулася на Залужного. Зараз зробимо такий розклад. Що за людина? Що за людина Безугла? Просто основні її якості. Подивимося, що скажуть карти Таро, мені цікаво. <laughs> Так. Що за людина? О, страшні карти. Страшні. Бачите, що робиться? Ну, що за людина, ось карти показують. Трійка мечів. Людина дуже жорстка. Туз мечів. Теж показує карта, що вона як голка, туз мечів. Ось вона тримає цей туз, цей меч, і вона йде з ним до своїх цілей. Цілі в неї, цілі в неї, хто знає, не дуже такі, як треба. Але вона піднімає меч і вперед, як кажуть. Король мечів.
Трійка мечів, король мечів, туз мечів. Представляєте? От. Вона з цим королем мечів. Вона така, як оцей король мечів. Вона така напориста, не дурна, не дурна. От. Хоч у неї такі, такі, така поведінка, що не скаже, що вона не дурна, але по картам вона не дурна. Іде до влади, хоче мати багато влади. От. Якби їй дали керувати армією, вона б пішла керувати, вона б такого накерувала, що нікому б мало не здалося. Суд. Ну, суд – це карма. Це в неї така карма мечі. Яка там вона була в минулому житті, звідки така карма, ми не будемо дивитися, але це по кармі. І ця карта показує, що вона любить провокувати, любить, щоб про неї говорили, щоб про неї отак трубили, як ось на цій карті Архангел Гавриїл, щоб всі про неї говорили. Чи добре, чи не добре, їй однаково, аби говорили. От. Вона обрала таку закохані карти і рицар жезлів. Ну, таку вона позицію в житті обрала. Наступати, наступати кудись, їхати, наступати, мчатися. От, вона любить військових, армію і лізе туди, де її не просять. Мрія це в неї, зірка це не така мрія. Обрала армію, і в неї мрія така ось підкорити собі армію військових, якщо зможе державу підкорити, отака сила. Мрія силу мати. І до чого вона з цією силою прийде, ось остання карта смерть. Ну, отаке їй світе. Смерть це не обов'язково хвороба чи смерть. Це може бути просто, ну, просто вона піде в небуття. За неї ніхто не буде говорити, ніхто її не буде поважати, і її кар'єрі буде смерть. Через отаку поведінку і таку карму.
Так, ну, хто така Мар'яна, ми вже побачили по картам. А чого вона накинулася на Залужного? Вона сама так схотіла, чи вона має від когось наказ? Наказ цькувати Залужного і виконує наказ. Він їй може і не потрібний, але вона виконує чийсь наказ. Розкладаємо сама від себе чи наказ від когось. Від себе, від когось наказ. Сама від себе і від когось наказ. Дивимося, що у нас виходить від Мар'яни. Так. Так, так, так. І наказ. Від Мар'яни. Що тут карти показали? Оця королева Пентаклів. Схожа навіть на Мар'яну. Любе гроші. От. Це трійка пентаклів. Вчилася, працювала, вона по професії лікар. Вчилася, працювала, хотіла заробити багато грошей в своєму житті. От. І суд. От. Ну, така карта зараз, що про неї всі говорять, добилася такого успіху. Це вона сама від себе, так? А це наказ від когось. Смерть, десятка жезлів і сонце. Випали три карти. Ну, смерть. Це наказ. Наказ вбити. Може не вбити, а відсторонити. Відсторонити, це карта смерть може означати відсторонити Залужного від його діяльності. Значить, це наказ.
Десятка жезлів. Ну, що це важко, звісно. І сонце. Хтось хоче добитися свого. От, по сонцю. От, щоб оця смерть здійснилася. І звільнити Залужного. Це хоче хтось зробити, хоч йому і важко. Але ця карта ще десятка. Хтось хоче, щоб Залужний, десятка – це кінець, це завершення якогось шляху. Да? Ось він іде, може це як і Залужний, він іде, йому важко, але він до своєї цілі, до перемоги, припустимо, іде. І хочуть, щоб це, закінчити його цю роботу цією картою, щоб робота ця закінчилася. І перемогти в цьому, в цьому бажанні. По картах видно, що у Мар'яни це було завдання. І вона зараз вона не сама від себе строчить там проти Залужного, це завдання. Ну, подивимося, від кого це завдання йде. Від кого вона отримала це завдання. Ну, це вже зрада, звісно. Це зрада. А хто ж їй дав таке завдання? Подивимося. Це внутрішні, внутрішні вороги України чи зовнішні? Це наш ворог зовнішній Кремль. Росія, Кремль. От. Внутрішні вороги і зовнішні. Розкладаю. Внутрішні, зовнішні, внутрішні, зовнішні. Вони можуть бути ось тут дві карти. Зразу витягла, ну так і покладу. Внутрішні, так. Вони можуть і пов'язані бути, ці вороги. Так, внутрішні з України вороги і зовнішні.
Так. Карта мир. Це карта завершення, карта смерті може бути. І тут якась жінка, королева кубків. І дев'ятка кубків — це якийсь такий високопосадовець, егоїст, любить гроші, любить задоволення. От. То це, звісно, якщо тут карта смерті, то це, звісно, і внутрішній ворог. Це внутрішній. Більше внутрішній ворог. Зовнішній тут відлюдник, трійка жезлів і десятка кубків. Зовнішній тут не дуже показує, що, що йому заважає Залужний. Але карта відлюдник може говорити, що вони хочуть його усунути, усунути. В них таке є бажання. Усунути його від справ, від його діяльності. І це їхня перспектива для України. Це їхня така справа перспективна для України, щоб усунути Залужного і щоб він не керував армією. І вони цим хочуть зробити так, щоб не було перемоги, а щоб вони перемогли. Оця трійка жезлів. От вони дивляться на Україну. Це ж їхній берег, а отут Україна, тут море. Ось плавають кораблі, і вони задивляються на чужі землі. От, хочуть, щоб Україна була їхня. І для цього вони так і мріють ось звільнити Залужного. Значить, тут може бути теж пов'язані зовнішні вороги і внутрішні.
Але ролі відіграють більше внутрішні. Внутрішні. То, що тут карта світ, от, і карта королева кубків, дев'ятка кубків. Це може бути і жінка, ворог внутрішній жінка і чоловік. Жінка навіть може означати і саму Мар'яну. Ну тут не знаю, чи вона Мар'яна чи не Мар'яна, зараз глянемо. Що, що ж це королева кубків, що ж вона, кого вона показує? Чи не Мар'яну? Так. Якась жінка з минулого, з минулого, яка вийшла із бідноти і стала багатою. Це чи чоловік її, король Пентаклів, чоловік багатий. Це чиясь жінка, якогось чиновника або якогось олігарха. Олігарха чи чиновника це жінка, це не Мар'яна. От. Вона була бідна, бідна, нещасна, вийшла заміж, стала багатою. От так от. Значить, це керує, керує внутрішній ворог через якусь жінку замовлення, через якусь жінку і якийсь чоловік. Чоловік з влади, має владу, має багатство. Може, це олігарх, може, це якийсь політик, високопосадовець. Ну, отак карти сказали за Мар'яну Безуглу. Що змогли, те й сказали. Так. І чим закінчиться святкування, теж сказали карти. Ну, все. До наступних розкладів.